Нарешті і я приготувала ці популярні сирні бейгли. Ну що, подивимось, що з цього вийшло. У глибокій мисці з'єднуємо кисломолочний сир, яйце, твердий сир, натертий на крупній терці, дрібно нарізаний кріп та додамо ще спецій. У мене це сіль та чорний мелений перець. Також можна додати дрібку розпушувача і просіяне борошно. Далі гарно вимішуємо, застеляємо деко пергаментом, змащуємо руки водою та формуємо бейгли. Зверху змащуємо їх жовтком та посипаємо кунжутом, і я ще додала насіння льону. І відправляємо випікатись у попередньо розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 30 хвилин. Бейгли вийшли дуже смачні. До речі, класна альтернатива солоним сирникам. Можна куштувати як самостійну страву, а можна додати начинку. Я деякі вирішила зробити з крем-сиром, огірком та рибкою. І це прям дуже смачно. Зрозуміло тепер, чому вони такі популярні. Спробуйте і ви. Смачного!